Все, Нік, ми вже прийшли, думаю, нам потрібно задзвонити, можливо, зараз мама за нами вийде. Знов хтось прийшов. Хто це може бути? Цікаво. Приходять з самого ранку. Елізабет, Нік, це ви? Ви приїхали. Я така рада. Привіт, донечко моя любима. Привіт, мамо. Так дуже рада, що ви приїхали. <laughs> Добре, мамо. Можливо, ми пройдемо. Так, так. Так, ось ми тут, зараз тато підійде. О, Елізабет, Нік, ви приїхали? Так, тато. Ой, я дуже радий вас бачити. Так давно не бачились. Діти, йдіть наверх. Там буде Настя, вона вам покаже вашу кімнату. Добре, мамо, дякуємо вам. Все, можете йти. Добре. Ми скоро прийдемо. Ось і Настя, давай йдемо. Сюрприз! О, Нік, Елізабет! Я така рада, ура! Мені скучно не буде. Ми теж такі раді. Ну що, добре, йдемо далі. Добре, до Міли. Міла, що таке? У нас гості. Що, справді? Сюрприз! Нік, Елізабет, привіт! Така рада вас бачити. Ще залишився Ден. Давайте підемо до нього. Яка у нього буде реакція, цікаво. Привіт, Ден. Для мене для тебе є сюрприз. Ну що знову за сюрприз? Ти мені вже надоїла. Ай, добре, зараз буде тобі сюрприз. Сюрприз! О, Нік і Елізабет. Ну, ясно. Дуже радий вас бачити. А тепер можете всі піти. Ай, а це ваша кімната. Настя, слухай, а що сталося з Деном? Я не знаю. Він загрався у свої ігри і не звертає на мене ніякої уваги. Я вже не знаю, що з ним і коли він буде нормальним. Це вже продовжується декілька місяців. Не знаю, коли закінчимо. Не переживай, ми з ним поговоримо. Ага, я, я сподіваюся, що він тебе вислухає.
Він мене не слухає. Нік, я думаю, нам потрібно зараз розкласти свої речі. Так, я теж так думаю. Тому, думаю, давай будемо починати. Повернемося до вас скоро. Ось ми вже переоділись, тому, думаю, напевно, що підемо погуляємо з Настею. Давай, буде дуже цікаво. Настя, що таке? А хочеш з нами погуляти? Добре, давайте підемо кудись. Я знаю декілька гарних місць. Добре, йдемо. Так, заждіть, я щось візьму і тоді ми зможемо піти. Все. Думаю, йдемо. Ось ми прийшли сюди, тому що тут дуже гарний вид. Доброго дня. Можна нам банани? Добре. Ми будемо шоколадні. Давайте два шоколадних і одне полуничне. Добре. Так, це моє і цих два ваших. Дякуємо, Настя. Дівчата, ви, напевно, що сідайте, я постою. Добре, Нік, дуже дякуємо. Настя, а за скільки вже діється з Деном? Ну, приблизно декілька місяців. Він вже всім надоїв, ми не знаємо, що нам робити. Слухайте, може підемо в якесь інше місце? Давайте, можливо, якийсь ресторан? Добре, я зараз вам покажу дуже класний. Ось ми прийшли. Це дуже класний ресторан, мені тут дуже подобається. Добре, можемо йти. Тут дуже смачна їжа. Я впевнена, вам сподобається. Давайте сядемо сюди. Добре, давайте. Доброго дня. Доброго. Можна дати, будь ласка, нам меню? У нас електронне меню, тому дайте ваш телефон, ми вам скачаємо програму, там ви зможете замовити все, що хочете. Добре, дуже вам дякую. Дивіться, тут ось така програмка, вибирайте собі, що ви будете їсти. Добре. Все, наш номер п'ятнадцять. Нам скажуть, коли буде готово. Замовлення номер п'ятнадцять готове. Тому підійдіть і заберіть своє вже готове. Давайте візьмемо. Настя, поможеш? Так, звісно. Так, це моє. Так, ні, я тобі так. Ось, тримай. О, і Точно. Ви нам вилки забули дати. А, точно, зараз я візьму, вибачте, будь ласка, за незручність. Ось вам вилки. Зараз дуже сильно вибачаюсь. Нічого. Ммм, це було дуже смачно. Звісно, це так смачно. Я десь колись тут завжди обідаю або вечеряю. Тут завжди дуже смачно. Слухайте, а можливо, ще колись підемо? Добре, давайте. Але може ще напої замовимо. Добре. Так, я виберу ось цей. Ага, все, наш номер тридцять два, тому чекайте, коли буде номер наш. Замовлення тридцять два готове. Підійдіть і заберіть своє замовлення. О, готово. Ось наше замовлення. Хто хоче? Так. Вони всі однакові, тому немає різниці. Давайте стукнемося. Давайте. Сьогодні такий веселий день. Мені так весело, що ви приїхали, а то я завжди сиджу у своїй кімнаті і мені скучно. Ага. Добре, тут напевно, що йдемо. Настя, ти кудись нас ще поведеш? Так, звісно. Доброго дня і оплата картою. Угу, добре, оплачуйте. Все добре, дякуємо вам. До побачення. Було дуже смачно. Ми вам теж дякуємо за замовлення. Приходьте ще. Ось ми прийшли в таке гарне місце. Тут багато різних тварин. О, Настя, подивись, тут шукають тварин. Ага, шкода, що їх не можуть знайти. Елізабет, так що? Це для тебе. Ой, Нік, дякую, дуже тобі дякую. Я думаю, давайте знайдемо цих тварин. Добре. Який тут прикольний міст. Ага, тут все так гарно. Який гарний орел. Ага, тут дуже багато різних тварин і всі вони дуже гарні. Деколи навіть ягоди є, ось. М-м, дуже смачні. І гриби. О, а це, здається, цю кішку шукали? Ага, здається, цю кішку. Я візьму цю кішку. Добре, можливо, підемо далі, будемо ще когось шукати. О, дівчата, дивіться, ось ця собачка. Її теж шукали. Точно. Нік, візьми від телефон, я, я піду за цією собачкою. Так, іди до мене. Все, я його взяла. Давайте ще трішки пройдемося.
Тут всюди так гарно. Ага, це точно. Так гарно, багато квітів, все так гарно, сонячно. Я теж так думаю. Ага. Вау, які гарні капібари! Так мені подобається. Малесенька і велика, і ще одна маленька. Дуже гарні. Давайте сюди пройдемо. Е, Доброго дня, а ви не знаєте, хто загубив ось цього песика і ось цю кішку? О, це якраз моє. Я вам дуже дякую. Велике-велике дякую. Вони пішли і загубились. Тому велике дякую, що ви їх знайшли. Насть, так, це ось тобі. Дякую. І ось такий міні-влог у нас вийшов. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Я дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі і всім па-па! Па-па! Па-па!